Галині Володимирівні 77. Жінка отримала почесне звання «Мати-героїня» у 2012 році. Вона народила та виховала п'ятьох дітей. Зараз вже допомагає із правнуками.
Шість онуків, троє правнуків. Самому наймолодшому внукові 21. Маю правнучка такого 10 місяців. Зараз воює на Харківському напрямку. Дуже переживаю за нього.
П'ятеро дітей і в хмельничанки Світлани. На святкову програму в школу мистецтв прийшла з наймолодшим сином Богданом.
Старшій дитині 32 роки, а наймолодшому 12. У 2001 году стала мамою героїнею. Посмотришь на них і хочеться працювати заради них, вот, заради нашого майбутнього. Саме головне – любов і злагода.
Цьогоріч восьми жінкам Хмельницької громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Разом з нагрудним знаком вони отримують одноразову матеріальну допомогу. Цьогоріч вона становить понад 30 тисяч гривень. У Хмельницькому в Міжнародний день сім'ї привітали тих, хто народив і виростив п'ятеро і більше дітей. За останніх 20 років звання «Мати-героїня» отримали 148 жінок.
Зізнаюся, ми з дружиною виховуємо теж п'ятеро дітей, і коли я її в неділю вітав її і дякував за дітей. Це величезний подвиг. Тому я щиро вам дякую за цей подвиг, за те, що ви себе жертвуєте, віддаючи всю себе.
В управлінні праці та соціального захисту населення кожній матері-героїні приготували святкові продуктові набори, а вихованці школи мистецтв – концертну програму. Для кожної з присутніх в залі ця мрія є символічною.
Чекаємо і молимося за нашу перемогу. Віримо в Збройні Сили України. Надіємося, що ми дождемо, дочекаємо, доживемо, хоч би вже скільки Бог нам назначив цього життя, хоч би дочекатися перемоги.
У Хмельницькому також проживають майже 2000 багатодітних родин, в яких виховують 6,5 тисяч дітей. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.